В цьому випуску: як Ілля Забарний зіграв проти Миколенка у матчі Борнмут Евертон, гучний скандал в Іспанії за участі Вінісіуса Джуніора, найсвіжіші трансферні новини У П Л, Андрій Лунін зіграє за Реал у найближчому матчі. Ну і перед початком відео не забудьте підтримати наш канал вподобайкою та підпискою. Це наша мотивація для створення нових відео. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі Footline – компанія Favbet. Домашній матч Валенсії проти Реала у Ла Лізі знову не обійшовся без скандалу та драми, і, як завжди, у центрі уваги опинився Вінісіус Джуніор. Стадіон Месталя вже став для бразильця місцем постійних конфліктів та суперечок. Ще до ключового епізоду гри він не приховував емоцій, провокував трибуни, показуючи їм два пальці, натякаючи на можливий виліт Валенсії у Сегунду. Та все ж головний скандал розгорівся вже на полі. За рахунку нуль один вінгер Реала не зміг обіграти суперників і після невдалого проходу опинився у ситуації з голкіпером Валенсії, де воротар спочатку легенько штовхнув Вінісіуса рукою, а потім схопив його за вухо. Дія не виглядала надто агресивною, але бразилець відреагував дуже емоційно. Арбітр миттєво показав червону картку, і поки Вінісіуса відводили до підтрибунного приміщення, ситуація ледь не вийшла з-під контролю. Рюдігер та персонал Реала ледве втримали його від подальших суперечок. Якщо цього було мало, то за інформацією журналіста Тоні Фрейкси, вінгеру вже загрожує дискваліфікація до дванадцяти матчів. Втім, вилучення лише розлютило мадридців. Навіть у меншості вони змогли переломити хід гри. Спочатку Модрич зрівняв рахунок, а потім Беллінгем забив переможний гол, давши Реалу важку, але заслужену перемогу. А як ви, друзі, вважаєте, Вінісіус провокатор чи жертва несправедливого рішення? Напишіть свою думку у коментарях. Тепер переходимо до трансферних новин. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук може під час зимового трансферного вікна покинути грецький клуб. Турецький Сіваспор цікавиться двадцятидев'ятирічним українцем. Турки шукають заміну для албанського нападника Рея Маная, який, ймовірно, покине команду. Опорний півзахисник Вольфсбурга Бартол Франіч, який грав в оренді за Шахтар, повернувся в загребське «Динамо». Орендна угода хорвата Шахтарем була розрахована до тридцятого червня двадцять п'ятого року, але чомусь гірники вирішили її достроково завершити. Натомість Шахтар оголосив про повернення центрального нападника Кевіна Келсі. двадцятирічний венесуелець майже півроку грав в оренді за Цинциннаті, але клуб вирішив не використовувати опцію викупу футболіста за шість мільйонів сімсот тисяч євро. За американську команду Келсі зіграв двадцять дев'ять матчів, де відзначився шістьма голами. Манчестер Сіті планує серйозно підсилити склад у зимове трансферне вікно. Англійський клуб націлився на півзахисника Барселони Дані Ольмо. Містяни розраховують підписати гравця безкоштовно через проблеми Барси з реєстрацією футболіста. У підписанні Ольмо особисто зацікавлений наставник Сіті Жузеп Гвардіола, який є прихильником таланту футболіста і стежить за ним.
Трабзонспор запропонував Шахтарю чотири мільйони п'ятсот тисяч євро за вінгера Олександра Зубкова. Турецький клуб вважає трансфер українця важливим, тому що той може зіграти на обидвох флангах нападу, а також на позиціях центрального форварда та атакувального півзахисника. Очікується, що трансфер буде оформлений найближчим часом, а Зубков отримуватиме півтора мільйони євро на рік. Футболісти «Динамо» вийшли з відпустки та почали проходити медогляд. Разом з київським клубом лікарське обстеження пройде і захисник Руха Богдан Слюбик, який прибув до столичного клубу на перегляд. Якщо гравець добре себе зарекомендує на зимніх зборах, то керівництво «Динамо» запропонують йому дворічний контракт. Хороші новини надійшли з Іспанії для Андрія Луніна. За повідомленням Марка, голкіпер Реала зіграє у матчі однієї шістнадцятої Кубка Іспанії проти Депортіво Мінера. Анчелотті планує внести суттєві зміни до складу, надаючи відпочинок ключовим гравцям. У заявці не буде Куртуа, Васкеса, Рюдігера, Белінгема, Вінісіуса та Мбаппе. Шість основних гравців поступляться місцем шести вихованцям академії, щоб заповнити список, до якого також увійдуть воротарі Гонсалес і Мастре, які будуть дублерами Андрія Луніна. Матч відбудеться шостого січня о двадцятій нуль нуль, тому вболіваємо за хорошу гру українця. У матчі двадцятого туру А П Л Брентфорд переміг Саутгемптон з рахунком п'ять нуль. Єгор Ярмолюк розпочав поєдинок на лаві для запасних, але на вісімдесят першій хвилині вийшов на заміну. Вже на останніх хвилинах матчу двадцятирічний український півзахисник мав можливість відзначитися дебютним голом. Гравець прийняв м'яч у штрафному майданчику, накрутив захисників, але, на жаль, не влучив по воротах. На рахунку Ярмолюка сто відсотків точних передач, одна виграна дуель, один винос, одне підбирання, два повернення м'яча та один удар повз ворота з меж штрафного. У цьому ж турі англійської прем'єр-ліги Борнмут Забарного був сильніший за Евертон Миколенка. На сімдесят сьомій хвилині вишні відкрили рахунок. Девід Брукс відзначився голом після передачі Мілоша Керзеса. Варто відзначити, що двадцятисемирічний півзахисник забив гол саме через помилку Миколенка, де українець втратив гравця під час цього епізоду. Натомість Забарний провів черговий успішний вечір, виграв усі три єдиноборства на землі, усі три верхові дуелі та всі три спроби пройти себе на дриблінгу. Також виконав три виноси і заблокував один удар, а з вісьми дальніх передач п'ять виявилися точними. За матч Ілля отримав оцінку сім і два балів. Миколенку ж було непросто. Віталій програв одне єдиноборство на землі з двох, у повітрі провалився тричі з чотирьох спроб, із позитиву шість виносів, два перехоплення та оцінка шість і сім балів від SofaScore. Дякую, друзі, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підтримати канал вподобайкою та коментарем під цим відео щодо поведінки Вінісіуса Джуніора.